Всім доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. На цьому відео я хочу показати, як я робив щеплення актинідії. Ось на цьому кусті е, я робив щеплення черенком. Ось сюди я вставляв черенок. Тут буквально на черенку е, десь дві почки, які прокинулись в подальшому. Ось одна гілка пішла. Вже ну, досить таки вона довга. Ось. А ось інша теж пішла. Для себе я зрозумів, що актинідію можна прививати одні сорти на інші. Це актинідія аргута. І тут, я так розумію, щеплення в мене вдалося, тому що пішли пагони. Вот. Тут я робив щеплення, в мене не вийшло чогось. Не знаю, внизу пішли вже зелені пагони. Але тут я, мабуть, теж буду потім робити щеплення в наступному році. А, також хочу показати, як я робив щеплення почкою на іншому кусті. Зараз я покажу. Тут е, я робив дві прививки. Ось тут, в зелене, ось почку, тут я почкою робив прививку, тут заматував. І вже пішло зелене. Я так розумію, прививка вдалася. Також е, це той сорт, який і перший я показував прививку черенком. І ось друга була теж прививка. Ну тут щось воно немає зеленого, я так думаю, що тут, напевно, прививка мені не вдалася. З цього пішли два, а ось тут один, ну і тут один. Наступному році, думаю, також буду робити прививку на цей, на цей пагін. А, вот. Якось так. В інтернеті багато відео, як показують, як прививаються і почкою, і черенками. Так що можна в інтернеті знайти інформацію і робити це, кому це цікаво. Для себе я зрозумів, що можна прививати. Це дуже цікаво.
От. Також хочу ось з цієї актинідії я брав. З цієї актинідії я брав черенки, почку і з цієї актинідії прививав. Мені цей сорт дуже подобається, він крупний, дуже смачна ягода. Ось показую розмір ягоди. Ось такий от. В принципі, дуже велика. Ось вона. Дуже смачна. Дуже смачна. Тут я роблю отводок, теж буду. Хочу розмножити цей сорт, може посажу десь в іншому місці. Кому цікаво, беріть це до уваги і також робіть такі експерименти, прищеплюйте одні сорти на інші. Всім до побачення і гарного дня!